Всім привіт! Люди, в нас ці дні просто нереально сильний вітер, просто ураганний вітер. А, все зносить, все літає. Ой, це двері. Просто страшно виходити на вулицю і на терасу, бо скажений, скажений вітер. Це щось. А завтра мені в больницю, бо в операційній будуть робити інфільтрацію під рентгеновським апаратом. Тож подивимось, як воно буде, чи поліпшиться функція ноги і чи зменшиться біль. Подивлюсь, і я вже буду знати, чи далі продовжувати ці інфільтрації робити, чи ні. Бо коли мені в хребет колять, то так, я ці роблю, бо зменшується на кілька місяців. Ну, не, не дуже надовго, але котик. На два-три місяці зменшується біль, і легше ходити, легше ходити. Тож подивимось, як буде ця, бо зараз хочуть робити і цю, і яку завжди, і от цю, яку в операційній роблять. Я ще таку не робила, подивимось, як буде. Ну, таке у нас твориться.